І в мережі завирусилось чергове відео з вихователькою дитсадочка, яка агресивно ставиться агресивно ставиться до дітей під час прогулянки. На кадрах видно, як жінка шарпає, штовхає дітей, тягне їх за капюшони. І вже згодом стало відомо, що інцидент зафіксували в одному з дошкільних закладів Житомира. І на нього вже відреагували в департаменті освіти Житомирської міської ради. Там засудили такі дії виховательки і назвали агресію у вихованні дітей неприпустимою. Водночас запевнили, що проведуть бесіду з працівницею дитсадка. І також на відео відреагував начальник управління Державної служби якості освіти в Житомирській області Олексій Редько, який на своїй сторінці Facebook написав, що працівники його управління вивчать ситуацію. Наші колеги з Суспільного поспілкувались з мамою хлопчика, який є на відео, зокрема, і жінка розповіла, що батьки вихованців групи були здивовані, м'яко кажучи, цією ситуацією, адже це один з найкращих садочків у Житомирі, наголошує жінка.
М, До цього м, якби садочком я була задоволена, тому що це один, один з найкращих садочків, навіть найкращий садочок в Житомирі. Інциденти ми будемо вирішувати м, якби особисто з батьками, адміністрацією садочка. В цілому садочком я задоволена, претензій я не маю.